Добрий день. І знову ми знаходимося на Закарпатті. Початок червня, початок літа. Традиційно об'їзд а, наших друзів, наших партнерів. А, подивитися на результати, які отримані від нашої спільної роботи, від наших якби, рекомендацій, від консультацій, від застосування добрив мерістем. Знаходимося в теплиці, де наш добрий друг вирощує баклажани. Попередньо він вирощував пекінку, пекінську капусту, використовуючи також наші препарати. Довготривалий час вже використовує продукти мерістем. Досить непогані результати. На сьогоднішній день маємо ось такі вже результати по баклажану. Бачимо вже ось такі вже плоди. Тут зав'язалося також. Далі ще цвітіння має бути. Взагалі баклажани, вирощування баклажанів в теплиці, вони по висоті досягають майже ось до проволоки, до шпалери. Таким чином буде, ну, максимально загружено. Будуть годувати, ну і відповідно, якби рослина отримати буде все необхідне, буде забезпечена, ну і відповідно буде мати гарний, якби буде мати гарний результат. Застосовували вже вігортем каплю, добрива мерістем двадцять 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 формуляції. Також найближчим часом буквально там буде використовуватися препарат стімакс флавер, який ще буде додатково стимулювати процес цвітіння, процес зав'язі. Гарний продукт, в складі знаходиться молібден, бор, інші речовини, інші елементи, які допомагають, ось, то відбулося гарне запилення. Результатом гарного запилення розуміємо, що буде відповідно утворитися зав'язі і далі ріст плода. Так що результат ви самі бачите. Використовуйте препарати мерістем. Всім гарного настрою з мерістем.